Мобілізація по-новому. Вітаю, дорогі друзі! Головне на ранок суботи, 18 травня. Від сьогодні вступив в дію закон про посилення мобілізації. Відтепер призову за мобілізацію підлягають чоловіки віком від 25 до 60 років. Нагадаю, що до цього призовний вік за мобілізацію становив 27 років. Від сьогодні всі чоловіки віком від 18 до 60 років повинні мати при собі військово-облікові документи. Також всі чоловіки призовного віку повинні оновити свої військово-облікові дані протягом 60 днів в ТЦК та СП або в центрах надання адміністративних послуг та за допомогою застосунку «Резерв Плюс» від Міністерства оборони. Останній вже доступний для завантаження. Також деякі телеграм-канали повідомляють, що ті, хто зміг зареєструватися в цьому застосунку, знали про себе багато нового. Я, наприклад, за 2 години так і не зміг в ньому авторизуватись, постійно видає якусь помилку. Пишіть в коментарях, як вийшло у вас, змогли ви в ньому авторизуватись чи ні, чи працює застосунок взагалі. Підписуйтесь, щоб знати більше, ставте вподобайки. Дякую за увагу. Всіх обійняв. До зустрічі в ефірі. Пока-пока.